Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Вчора я поставила на замочування насіння, а сьогодні вже хочу посадити це насіння. Зараз покажу, що я там замочила. І так, я замочила 4 види перця, 3 солодких і один гострий перець. Один ось такий ось перчик, називається чорний кінь. Ось цей червоний дивосвіт. Ось це подарунки Молдови. Ось такий перець чилі гострий. І 3 види баклажанів. Один це баклажан алмаз, другий білесенький баклажанчик і один звичайний сірий, синій, але він ось такий ось круглесенький, тобто не такий довгий, як зазвичай, а круглесенький. Тому сьогодні ввечері буду його сіяти. Думаю, я вже нормально так його позамочувала, то вже буду сіяти. І зараз покажу, що я ще трохи пізніше вже буду сіяти. І ось це те, що на розсаду треба буде посіяти, але це вже трохи пізніше, коли можна буде його висівати. Ось таку капусту краснокачану, топаз. Не знаю, яка вона буде, можливо, перший раз буду таку сіяти. Потім ось таку капусточку.
Ось в мене ще капуста. Ось така. Тобто буде три види капусти. Звичайної, одна червона, потім пекінську капусту і брюссельську капусту ще хочу посіяти. І помідори. Будуть ось такі томати, волове серце теж, рожевий гігант і ось такі якісь, не знаю, що це за томати такі, такі полосаті, це звичайні якісь черіки і ось такі ще черіки, чорні якісь. То будемо вже це як більш тепліше буде, ближче до березня, напевно, в першому початку березня буду сіяти. А, і ось ще капусточка. Це 4 види звичайної зеленої капусточки і одна краснокочана. А ще подоставала петуньї, їх вже треба сіяти, то сьогодні ще посію, крім перцю та баклажанів, ще посію і петунью. А ще хочу показати вам лавандочку. Вона все більше і більше росте. Ось тут повилазила, ось тут, ось тут. І ще нові вилазять, десь я бачила такі бугорочки, насіннячка повилазила. То, значить, як воно буде більше, я її попікірую, в окремі стаканчики посаджу, а вже коли можна буде висаджувати, то висадяться на вулицю. До речі, ось такі ось контейнери, ось це дуже-дуже зручно. Ось тут садити, сіяти щось. Ну, а потім, звичайно, коли воно все повиростає, треба пікірувати в окремі стаканчики. Так. В окремі стаканчики, але все одно дуже-дуже зручно.
Всім привіт! На сьогодні новий день. Ми вже поснідали, скоро можна буде обідати, бо скоро обід уже. І Святослава треба буде скоро на обід лягати, вкладувати спати. Сьогодні хотіла вийти на двір, бо якраз більш-менш нормально, бо у нас перед цим були дуже сильні вітра, потім дощі, дуже мокро було, болото всюди. І ми, напевно, тижні три взагалі не виходили на вулицю, сиділи в хаті. Сьогодні теж хотіла вийти, Зранку, як прокинулась, подивилась, що у нас вночі був вітер, то воно трохи просушило землю та взявся трошки морозець, і воно примерзло. Я думала вийти зі Святославом погратися, але піднявся дуже сильний вітер. То вирішила, що все-таки не будемо йти, бо реально вітер дуже холодний, дуже сильний, дуже сильні пориви вітру, тому все-таки сидимо в хаті. Не знаю, <laughs> коли це вже закінчиться, коли ми зможемо вийти хоча б на півгодинки, бо це неможливо, дуже холодно. Ну, а я зранку вже поприбирала в шкафчику у ванній кімнаті, бо в ванній кімнаті я всюди прибирала, а ось в пеналі і це ніяк руки не доходили. А це поприбирала, поскладала і ось так ось вийшло. Отут у нас всі парфуми стоять, і тут таке літнє, як спрей для засмаги і батарейки на всяк випадок. Тут чим дуже часто користуємося. І ось тут різні крема, різні бальзами після бриття і пластирі, і серветки. Це на випадок, якщо треба буде щось перемотати, якщо порізався, щоб воно було під рукою. То якось так багато чого звідси повикидували. І ось так якось вийшло. Ну, а зараз, поки Святослав там грається і дивиться мультики, я зробила собі чай і сяду, поп'ю спокійно чайочок. Вітер просто жахливий. Дивлюсь, прям гілки так хиляться, що кошмар. Треба буде якось ще вийти, дістати деякі відра і штучний ротанг, щоб я могла посіяти чи посадити квіти, щоб заплести ці відра штучним ротангом і посадити квіти, бо весною чи осінню я викапувала в клумбі квіти. У мене дуже квітів цих залишилося, деякі я з них посадила. Якщо ви бачили, пам'ятаєте, я осінню садила в кашпо теж, яке я робила вже давненько.
Там дуже різних багато квітів, там і нарциси, і тюльпани, і мускарі, і крокуси, здається, я не пам'ятаю, що я садила. От крокуси я не пам'ятаю, садила я їх чи ні. Оці три квітки, це точно я пам'ятаю. Я знайшла в Пінтересті таку картинку, де шарами садять ось ці квіти, і вони по черзі потім квітують. І таке кашпо завжди гарненьке в цих квітах. А вже потім, коли вони перецвітуть і можна буде їх дістати з тих кашпо, то я вже туди щось інше посаджу, бо якраз в такий момент, в такий період можна буде пересаджувати. І, скоріше за всього, я туди посаджу петунью якусь, бо буде дуже гарно. І ось я хочу в деяких кашпо теж так зробити, шарами посадити квіти, ось ці цибулинки, щоб на весну вже було. Бо осінню я не встигла їх пересадити. Половину із цих я вже посадила квіти, а половину не встигла, бо у нас тоді вже почалися дуже сильні дощі, земля була дуже мокра, я б не вкопала. А потім морози почалися і вже було не до цього. А вже коли вони відцвітуть, їх можна буде звідти достати і вже осінню посадити туди, де вони повинні бути. Тому якось так, треба буде потроху, потроху все це робити. І треба вже садити петунії. То вчора я займалася посадкою розсади, на розсаду насіння, те, що в мене я замочувала. А сьогодні я, напевно, займусь петуньями. Якось так треба вибрати, бо в мене дуже багато різних. І треба повибирати, які я буду в цьому році садити. Можливо, кожного виду по декілька штучок посаджу. А можливо, певні якісь, не знаю, буду <laughs> дивитись, які мені... Взагалі мені всі подобаються. Напевно, я всі посаджу. Буквально по 2-3 кущика кожного. Бо деякі можуть навіть і не прийнятися, не вирости, тому буду трошки садити. І ось, якщо видно, ось кашпо біленьке. В це кашпо я садила якраз шарами ось ці цибулинки, і повинно вийти дуже-дуже гарно. Взагалі я ось цю клумбу не встигла пообрізати квіти, хоча вони дуже довго, ось тут квіти були на цих клумбах, і я не обрізала.
Тому, як тільки потеплішає, то треба буде вийти і все це пообрізати. Ще й листя там деяке залишилося, бо не все листя попадало з дерев, коли ми все це прибирали. Тому треба буде приводити потроху в порядок всі ці клумбочки. Мені основне треба завершити це клумбу, яку я показувала, як я хочу її зробити. Цю клумбу я поки що нічого не роблю, бо ми з мамою думаємо ще, що туди робити, плюс там ще деякі стінки повинно. Ось, якщо подивитись, ось так ось, ось там повинні бути ще стінки. Тому її ще поки що нічого не роблю. От коли зробляться стінки, то завезеться земля, буде видно краї цієї клумби, тоді можна буде щось робити. Можна робити туди, ставити бордюрчик і щось робити. Так, вже застелила ліжко, замінила наволочки на подушках, на ось такі ось. Були зимові, я вже зимові зняла, кинула попратися. Хочу тепер замовити якісь весняні, бо ну, ці теж гарні, мені дуже сильно подобаються. Вони такі на будь-який сезон підходять. Вони і на весну, і на осінь, і на літо, без всякого малюнку. Просто такі складочки зроблені, дуже гарні, але хочеться якогось трошечки щось замінити. І ось думаю, треба буде подивитись або на Тему замовити, або, можливо, на Сінсеї. Подивлюсь, деякі мені більше сподобаються, там і замовлю. Тож, якось так. І ще відставила трошки Святослава ліжечко. Взагалі дуже <laughs> добре, якщо б Святослав так і спав окремо. Але він спить, він досі прокидається, тому мені дуже зручно, коли він біля мене. І ось так ось виглядає. Тут би помістилися ось тут, і ось там би дві тумбочки приліжкових. Що там? Ні, не виходить? І було б добре, якщо б тут би були тумби. Святослав би спав тут. Тут ще можна було б іще нижче тоді б спустити, але я не хочу, у нас тоді б стало б Ось тут би іще одна ось ця бильця, і в тій бильці знімаються ось ці три частини, що виходить таке широченьке місце звідси до сюди, що дитина зможе собі спокійно залазити, вилазити в ліжко і не буде падати, коли вночі спить. Бо Святослав у нас дуже сильно крутиться, і навіть якщо б спустити, він би спав все одно, напевно, на підлозі. У нас хоч підлога тепла, але все одно під ранок холодно. Ми ходимо в тапочках та носках. Тому я так поки що відставляю. Можливо, на обід буду намагатися його вкладати окремо в цьому ліжечку. І він буде спати хоча б на обід тут. І вже потроху-потроху будемо на ніч його привчати спати окремо. І, можливо, не знаю, будемо дивитись по тому, як, можливо, це ліжечко будемо продавати і купляти якесь нове йому ліжко, бо вже замале. Вже я бачу, у нього голова тут і ноги майже скоро будуть доторкатися до іншого краю. Тому якось так. І хочеться все-таки вже купити нове ліжечко. І я там побачила в Сінсеї дуже гарні тумбочки приліжкові, але нам не підходить по кольору. Бо я б хотіла ліжко нове теж купити білого кольору. У нас комод білий, і єдине, що у нас шафа не біла, але полички, все у нас біле. І тоді б дуже гарно виглядали білі тумбочки біля сірого ліжка. Але тумбочки ці ось такого дерев'яного кольору. Тому не знаю. Треба буде подивитись. Хоча б одну тумбочку, можливо, б замовити. А можливо, напевно, не буду, бо якщо далі не буде, якщо захочу я ще купити якусь одну тумбочку, а її не буде, а дві різні не хочеться. Ще також хочу показати, тут я перенесла телевізор, поставила нам. Хоч у нас тут і розетки немає, вона є, але за шафою. Але це треба дуже тоді шафу, комод віддвигати, шафу віддвигати, щоб ввімкнути телевізор. Не знаю, можливо, буду це робити, можливо, ні. Але якщо треба буде, то у нас є ось тут розетка і є переноска. Якщо що, кинеться переноска. Поскладала тут трошки.
Тут лишила свічку, підставочку, ось таку ось дівчинку, це те, що мені кума дарувала. Тут у мене прикраси різні. Тут лишила вазочки. До речі, коли дарували квіти мені, там була гіпсофіла, я її відрізала і залишила, і вставила сюди в цю вазочку, дуже гарно виглядає. І якраз мені для фотографій прикрас, резиночок та заколочок, то воно якраз в мене і йде. Тут в мене стоять альбоми, а тут стоять крема, якими я користуюся кожного дня, і щоб їх не ховати, вони в мене тут. Якщо б була б приліжкова тумба, то вони б стояли в приліжковій тумбі. Це крем Святослава, це мій і це мій. І також поскладала трошки, прибрала на поличці. Тут зволожувач повітря, ми ним майже не користуємось. Не знаю, можливо, комусь подарую. Рамочка, ось тут дві рамочки, це ті, що замовляли в Сінсеї. І ось тут стоять навушники та часи, смарт-годинник. Тому якось так дуже гарно виглядає. То ввечері зможемо не в залі лежати, дивитись щось, а можемо тут вімкнути та дивитись. Це смарт, здається, та смарт, тому ми можемо його підключити до Wi-Fi і дивитись щось. Так, зробила собі каву і зараз буду щось робити. Святослава вклала спати, дістала ось такі в мене є заготовочки метеликів, дуже гарненькі, вже давненько вирізала. Це коли залишається екошкіра ось така, то я з них вирізаю заготовочки і потім щось з них придумаю. Ось у мене є метелики, також у мене є ось тут заготовочки, ой, з цієї сторони, заготовочки різні на заколочки. Ось дуже-дуже багато різних і різних форм, і різних відтінків. Єдине, що треба буде купити фетр, бо в мене закінчився і треба буде на ці заколочки фетр купити. Тож із цих бантиків, чи із цих метеликів хочу зробити якісь бантики гарнесенькі.
Мені дуже сильно подобається ось цей колір. Прям взагалі супер. І ось подіставала стрічки. У мене дуже багато різних стрічок є, ось таких з принтами, з ляльками, потім з єдиноріжками. Ось цей мені дуже подобається. Такі от єдиноріжки. Ось ці. І з собачкою. Ось такі ось. Дуже гарні. Також у мене є літні ось такі із кавунчиками. Ось такі. Потім ось такі з єдиноріжками. Є ось такі квіточки. Ось такі квіточки. Ось ці дуже мені подобаються. Їх залишилось зовсім трошки. Загалом буду зараз дивитися, що буду робити, які бантики. Хочеться із цих стрічок зробити якісь бантики, підібрати так, щоб видно було їх малюнки. У мене є один вид бантиків, але я просто не хочу їх повторювати. Хочу подивитись якийсь інший і придумати щось із ось цими стрічками, якісь бантики. Тож зараз буду приступати до роботи, пити кавуську і робити щось.
І так, одні бантики майже закінчила. Зробила ось такі, лишилося тільки приклеїти, бо я пришила резинку. Треба ще її по краях трохи приклеїти і зробити серединку. Ось тут я, як ви бачите, тут по два кольори. Ось тут я до цих бантиків, до цієї стрічки вибрала ось такий колір. Буде дуже гарненько. І треба тепер вибрати якийсь іще другий. Я думаю, білесенький буде дуже гарно. Якщо взяти просто білий, буде гарно. І роблю ось ці. До ось цих принцес вибрала ось такі з зірочками. Тепер теж треба верх вибрати сюди. І ось ці. Якраз найважча для мене робота — це підібрати, щоб дуже гарно виглядало по кольорах до ось цих ось стрічок, щоб поєднання кольорів було дуже гарним. І буду зараз сидіти ще трохи думати, перебирати, що в мене є. Чого немає, можливо, буду дозамовлювати, бо на ось ці, мені здається, якраз тут три
Три таких фіолетових стрічки, а в мене немає фіолетового, закінчився. Чи не фіолетовий, а такий бусковий. То, можливо, буду дозамовляти. Не знаю, зараз буду дивитись, пробувати. Але одну пару бантиків все-таки зробила. Це вже плюс.